Прямо зараз воїн з Прикарпаття на Донеччині, кава в окопах, деруни від шеф-кухаря і топ п'ять воїнів-героїв, про яких треба розповідати в школі.
Добрий вам вечір. Тут підказав, підказують мені, що ви людина, яка прямо дуже любить чистоту. Що у вас там після сорока хвилин після бою, у вас прямо окопи, знаєте, мало не блищать. А чим це спричинено?
Е, я просто колись в дитинстві дивився фільм е, про війну, і один з яких мене надихав, це Генріх Мюллер, який <laughs> теж любив чистоту, і мені це імпонує і подобається, коли е, боєць після бою е, приводить себе прямо в ідеальний порядок, як справжній український солдат, який має бути в першу чергу охайний, е, стресостійкий і е, відважний.
Так. Так.
Тому десь е, спочатку була, була моя забаганка, тепер це забаганка цілого підрозділу.
Угу.
І воно насправді гарно виглядає, тому що бій пройшов, а коли людина бачить, що все дуже акуратно, чисто, каву варять після бою, воно емоційно легше.
Угу. Ну, ви мене вибачте, звичайно, але чи не здається вам трошки абсурдним або навіть бредовим наводити порядок, наводити чистоту у місці, де апріорі не може бути чисто? Ну, окоп там же, ну, це все-таки земля.
Ви просто не бачили наші окопи.
А розкажіть зараз, як це? От передайте мені цю атмосферу. Що ви, от що можна видраяти?
Знаєте, у нас є такий маленький балон і плиточка, і ми завжди собі робимо каву Якобс, яку нам передають з Івано-Франківської міської ради.
Ого.
Так, приймальної мера Оксана нам передає каву постійно, і ми нею смакуємо. І вона має надзвичайний смак. Цей смак е, неможливо зрівняти ні з чим.
Угу.
Тому що це все робиться щиро. І коли ти сідаєш і завжди згадуєш, від кого і звідки приїхала кава, хоч вона <laughs> всюди одинакова, але коли вона їде до тебе з Прикарпаття, це саме смачніше, що може бути, тому що люди для тебе стараються. І це дуже приємно, коли е, за одним воїном десять воїнів у тилу. Це насправді приємно, ти розумієш, що є підтримка, і ти, ти її п'єш просто неймовірно щасливий.
Угу.
Отак ми робимо собі кавуську.
Угу. Кава від мера.
Так.
А які ще смаколики ви там собі дозволяєте? Розкажіть, чим ви харчуєтеся отим, окрім пайків, які вам видають командування Збройних сил?
Насправді в нас, е, я поставив так службу, що е, у нас є свій повар.
Та ви що?
Так точно.
А ну розкажіть нам, це якийсь елітний, мішленівський?
Це дуже елітний повар, е, який зранку о п'ять тридцять просинається для того, щоб був дуже гарний шведський сніданок.
Так.
Що починаються наші сніданки? Переважно з легкої яєчні, з нарізаних огірочків, помідорчиків, сир голландський або інколи є бринза, е, на вибір кава, чай або компот. Так, у нас все це є, як на шведських столах.
Слухайте, це якийсь готель прямо, ну якщо не п'яти, то як мінімум трьохзірковий. А де ви це все берете?
Нам дають Збройні сили, нам дає тил, всі продукти видають, і м'ясо, і е, ковбасні вироби також. Тому ми повністю забезпечені продуктами. Е, також волонтери нам дуже багато привозять е, з Івано-Франківська. У нас дуже гарне е, харчове забезпечення, прям дуже.
Угу.
Е, в нас було місяць назад такий випадок, що ми вже не мали де складати, і у Курахове ми роздали на таким пожилим старшим е, людям пакети від себе з логотипом сімдесят другої О М Б Р, бо розуміли, що цим продуктам вони швидко портяться, але треба було прийняти якесь рішення, що з ними робити. Ну, звичайно, ми не будемо викидати, бо е, все, що їсться, це дар Божий. Тому ми вирішили дар Божий зробити <laughs> людям похилого віку. І воно теж було приємно.
Тобто ви не берете у людей в тих селах, де перебуває ваша, де ваші позиції, а навпаки навіть віддаєте?
Так точно, ми ж з Прикарпаття. Знаєте, як в тому відео, ми не з такої сім'ї, ми з багатої.
А кухаря де ви взяли?
А кухар наш, наш з підрозділу, який е, знає свою роботу, і я вирішив, що він мені буде...
А де він до цього? Він десь в ресторанах працював раніше?
Так, він має дуже гарні кулінарійські здібності, і е, найкраще, що в нього виходить, це деруни, які я дуже обожнюю.
Так.
Найкращі деруни це робить моєї дружини бабуся у селі е, Небилів е, на Івано-Франківщині.
І я також хочу, аби він ці деруни робив мені хоча б раз в тиждень, який їсть цілий підрозділ.
Нічого собі, слухайте. Ну ви такий прямо господарник, що мені здається, ви як повернетеся з фронту, то будете в мери балотуватися.
В мери ні, бо я не зможу робити таку роботу, як робить е, мер, хоча я з тієї команди, але на свою посаду радника з питань безпеки та правопорядку я обов'язково повернусь.
З команди Марцинківа ви?
Так точно.
Та ви що, слухайте, як цікаво. Ну, а як ви взагалі ставитесь до того, що от зараз військові потроху а, ну, збираються йти в політику? Тому що, мені здається, після перемоги буде велика кількість військових в політиці. От потрібно це робити?
Можливо, зараз критично відповім, але не кожен військовий може бути політиком. Для того, щоб бути справжнім політиком, потрібно мати команду в першу чергу і е, дуже великий аналітичний склад розуму. Не просто собі кожен військовий може стати народним депутатом і е, робити якісь правильні речі, змінювати цю країну на краще, змінювати людей, щоб вони ставали добрішими. Е, будь-який політик, він має бути дуже високо м, оцінений в першу чергу людьми.
Угу.
Е, людина має здатність продатися, як це зараз робить більшість депутатів. Е, просто кожен депутат має свою ціну. Так, можливо, це і гірка, але зате правда. Є політики, які мені імпонують. Я не буду їх називати, але
А чому? Можете назвати сміливо, немає в цьому біди.
я ще тільки придивляюсь до їхньої роботи, тому я не хочу сьогодні в ефірі хвалити наших депутатів, а завтра публікувати відео, як я даю там комусь позавушник в себе на сторінці.
Ну, ясно. Аби, щоб не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Ну, і ви такий прямо господарник, я бачу, ви такий прямо батько вашого підрозділу. Молоді бійці, які потрапляють у ваші руки. Як ви їх виховуєте? Що ви їм кажете? Як, чому повчаєте?
Ну, я в першу чергу стараюсь навчити все те, що я отримав, от свій власний досвід передати. Е, я не був ідеальним е, таким командиром до повномасштабної війни. Я завжди прагнув бути лідером, і мені завжди е, це практично вдавалося.
Угу. А не бувало такого, що от хтось з ваших підлеглих, хтось влаштовував такий, знаєте, ну, мало не бунт, казав, от ми там тобі не довіряємо, Назарію.
Таких випадків не було, але кожна людина має якусь свою думку, її обов'язково потрібно вислуховувати в першу чергу. Для того, аби зрозуміти, що не так. Можливо, є якісь е- нюанси, можливо, вона десь енергетично вигоріла. Так, таке на війні буває. У нас, слава Богу, такого ще не було. У нас зараз Всі внутрішні проблеми, вони вирішуються автоматично між собою у підрозділі.
От якщо е, говорити, окрім, звичайно, нестачі зброї, нестачі важкого озброєння, які проблеми ви особисто бачите в українській армії, які потрібно вирішувати негайно?
Я би змінив трошечки взагалі функціонування Збройних сил України. Мені не подобається строкова служба, яка тягнеться від року до півтора. Я би це зробив трошечки, як роблять інші країни. Я б обмежив її до шести місяців, але з більш професійною підготовкою. На мою думку, потрібно зараз міняти частини військових інструкторів і трошечки таких совдепівських дядьків, які там десь ще, але вони все-таки є. На молодих перспективних, які розуміють, як потрібно готувати українську націю, українських військових, тому що війна все ж таки ще не закінчилась, хоча ми сподіваємося, що все-таки ближчим часом ми зробимо декілька гарних е- кроків і все ж таки здобудемо перемогу. Ну, дуже багато потрібно робити змін в нашій країні, аналогі-, аналогічно, і можу зараз зачепити також і навчання у школах. Е, теж є такі гарні закордонні прототипи, які могли би ввести в рівень освіти. Перший – це патріотичність. Наші діти мають вчити не з дев'яносто другого року про незалежність України, хоча це є обов'язковим фактором вивчення, але я би зараз більш акцент дав на чотирнадцятий рік і вивчення наших місцевих героїв, тобто місцеву культурщину, спадщину, те, де ми рос-, де ми виросли і те, що у нас є. У нас більшість українського народу їдуть в Єгипет, а вони не були на Закарпатті, вони не були на скалах, на скалах Довбуша.
Так.
Насправді це встидно для українця, ну, десь їхати і також працювати на економіку другої країни, не побувавши у себе у золотих, можна сказати, рунах е, української землі.
Одразу можете назвати мені топ п'ять, на вашу думку, українських героїв, яких ми отримали з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день?
Залужний,
Так.
Олександр Айдар, це світовий рекордсмен по знищенню броньової техніки.
Я, по чому ще раз?
Герої
Світовий рекордсмен по чому?
по знищенню броньованої техніки за один день.
Ага. Ого, за один день.
Так.
Так.
Так. Це бієць сто двадцять восьмої окремої механізованої бригади.
Клас. Хто ще?
Мені імпонує Юлія Мала, це сержант, бойовий медик п'ятсот третього батальйону морської піхоти. Теж е, дівчина, яка, мабуть, теж надихає багато воїнів, яка своїм власним прикладом е, мотивує, я би так сказав. Ну, є герой України Олександр Корпана. Це командир авіаційної ланки, двісті дев'яносто дев'ята бригада, якщо я не помиляюсь. Я дуже багато про нього читав. Потім е, Олег Куцин, це комбат, загиблий, на жаль, Карпатської Січі, який один з тих, кого би я бачив в майбутньому, який не тільки надихає, а який е, дійсно е, і правдиво хотів свободи української нації. І це та людина, яка теж не тільки надихала, а хто піднялась і пішла воювати заради того, щоб ми відчули, що таке свобода. Багато людей не розуміє навіть краплинку е, свіжого подиху без е, втручання там якихось е, мін, там е, обстрілів. Вони, ті, хто не відчув е, жах війни, вони не розуміють, що таке війна, тому що ми можемо відчути це власною біллю і власними очима. Е, для мене один з прикладів є е, Тарас Бабанець, Хаммер е, зі Львова. Це те, що йому присвоїли посмертно зірку Героя України. Я цю людину знав ще з чотирнадцятого року. Це екс-керівник Львівського обласного осередку партії «Правий сектор». Це наскільки можна людина. Я, ну, на жаль, загинув. Бачите, війна забирає найкраще.
Найкращих. Ну, ви сказали про біль, про справжній біль. А наскільки я знаю, була історія, що вас і всю бригаду кинув комбат. Це правда?
Ну, я не можу стверджувати такі факти, тому що в нас е, насправді дуже е, інколи є е, такі, знаєте, моменти, які вигорають, ми їх там один одному висказуємо, можемо і сваритись, але роботу ми робимо одну. І не дивлячись на те, що на Вуглегірську ТЕС, потім Кодема, Зайцеве, зараз Мар'їнський напрямок, ми всюди виходили з мінімальними втратами, прям з мінімальними. Мене е, запитують, скільки в мене е, людей живих лишилось. Я кажу, з сорока чотирьох сорок три живих. Один, на жаль, е, загинув хлопчина, ну, Війна забирає найкращих, я це знову повторю. І в нас є три чоловіка ранених, які зараз проходять уже реабілітацію, які героїчно поступили під час бою, і навіть той самий парамедик, якому е, зайшла куля у спину і вийшла з живота, це куля з центром зміщення, яка йому просто всі кишки пров... там провернула і пробила. Він зараз кожного дня пише смс-ку, що він ще практично там два-три місяці він буде у строю. Хлопці повертаються самі, бо вони розуміють, що якщо ми не будемо тримати ці кордони, які зараз є, ми можемо втратити дуже велику територію України, яка потім може зіграти дуже погану роль. Тому ми будемо стояти.
Ще останнє питання. Чи були у вас поранення? Чи були, можливо, якісь такі моменти протягом війни, коли ви відчували, що ось це вже, можливо, останні хвилини життя?
Так, були такі моменти, і вони практично декілька разів бувають і на день, і всю, і в сьогодення, тому що е, артилерія – це така зброя, яка прилітає до тебе неочікувано, і коли вона прилітає прям е, за п'ять метрів від тебе, і ти вже чуєш, що земля дрижить недалеко, а ти вже не маєш чим дихати, тому що е, весь порох, і ти розумієш, що зараз буде, буде знову прилітати, і так сорок хвилин ти молишся, аби до Боженьки, ти починаєш перелічувати всі молитви.
Розкажіть.
І, до речі, хочу сказати, я молюся постійно, так само, як наш підрозділ, і перед сном, і перед виходом на позицію. У кожного є вервички, ну, тому що в першу чергу ми християни, але е, український люд, е, українська нація забуває, що е, хоча зброя – це сильна штука, але найсильніша зброя – це є молитва.
А яке, яке найстрашніше або найтяжче поранення чи травма була у вас під час війни?
В мене сильних поранень не було, в мене було е, акубатравма і е, контузія, це у Зайцеве.
Через що?
Потім,
А що сталося?
ну, просто нормально прилетіло у бліндаж, там поряд, буквально, ну, не в самий, декілька метрів від, від входу в бліндаж, і
Бліндаж прямо? Ну це прямо безпосередньо біля вас це було. От прямо це ж виходить, ну, буквально кілька метрів і вже ви. І як це було? Ну, я так, це ж вибухова хвиля, як ви не загинули?
ми були Ми у купонірі, тобто ми нижче землі на буквально на півтори-два метри. Тому ми відчули цей звук, ми ну, не мали там чим дихати, бо дуже багато е, було диму, дуже багато пилюки піднялося. Просто я не можу сказати, що прилетіло, тому що такий був сильний удар. Було таке, що прилетіло по місцю розташування, де перебував мій підрозділ, ракета, яка впала е, около п'ятнадцять метрів від наших автомобілів і від нашої кімнати, де ми спали. І буквально через дві хвилини прилетіла ще одна ракета, але, слава Богу, всі живі. Хоча трошечки нам по, е, порізало автомобілі, але желізо – це звичайна набута річ. Мені головне, що мене всі цілі люди.
Угу. Я вас зрозумів, Назарію. Я вам дякую і сподіваюся, що зовсім скоро зможемо поспілкуватися не по скайпу, а е, вживу.
Добре, дякую вам.